Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні я вам покажу ідею дуже класного сніданку, чи просто коли захотілося щось солодкого. Ну, в мене канал починався з панкейків, і сьогодні це будуть панкейки, але на кефірі. Трошки інша версія. Але також дуже смачні, вам сподобається. Так що сідайте позручніше, беріть собі там чайочок, печенько. Ну, відео буде не надто довге. Ну і вперед готувати. Як завжди, що чого і скільки буде в описі під відео. І на рахунок кефіру. Найкраще брати такий, який вже трошки гарно перекисший. Якщо берете домашнє, то це вже таке, щоб гарно було перекисше квасне молоко. Якщо купляєте магазинний, то потрібно його відкрити, перелити в якусь посудину і залишити так стояти при кімнатній температурі хоча б ніч. Ну, можна день і ніч, щоб він дуже гарно перекис. Я готую подвійну порцію, в описі під відео я напишу, звичайно, на одну. В кефір додаємо соду і трошки солі. І перемішуємо. Тут зараз зразу почнеться реакція, відповідно гасіння соди. От все піниться. Тепер сюди додаємо ой, ванільний цукор і звичайний цукор. Перемішуємо. Тепер додаємо яйця. Тепер всипаємо борошно. І зараз тут вже нам треба буде використати міксера, щоб це все гарно перемішати.
І тепер сюди вливаємо вершкове масло і ще трошки пере... От бачите, якої консистенції має бути тісто. Воно має, як запихаємо ложку, стікати і залишатися слоєм на ложці. От таку консистенцію нам потрібно. Ну все, тепер йдемо до плити смажити. Найкраще використовувати вже сковорідку, на якій ви жарите млинці. Буде ідеально. І тепер наливаємо. І на першу тут є олія, але на перший завжди потрібно чуть-чуть промастити олією саму сковорідку. А потім вже олії не буде потрібно. Наливаємо, він розтікається дуже гарно сам в потрібну нам круглу форму. І тепер смажимо до гарної скоринки з кожної сторони. О, як бачите, отак має виглядати. Подивіться, яка краса. А запах ванілі має. Дуже смачно пахнуть. Посмажили. Тепер щодо подачі. Викладаємо одного, дивіться, які вони класні. Я люблю з згущеним молоком. І тепер кожен так трошки промазуємо. І зверху викладаємо другий. І так знову промажемо. Промазали. Ну, а зверху тепер вже просто поливаємо собі згущенкою. Можна зверху покласти кусочок масла. Так ще трошки даємо, щоб воно постікало на боки. О, клас. Тепер зверху можна покласти. Зверху тут десь і знизу. Так можна по... Зараз сезон полуниці, тож дамо трошки полунички. І декілька листочків м'яти можна отак цілу верхню гілочку покласти. О. І ще десь тут, тут і тут. І от такий класний сніданок. Тільки подивіться, як це гарно виглядає.
Ой, такий сніданок байдужим не залишить нікого. Для коханої людини можете приготувати зранку таке із кавою в ліжко. Все. Гарантовано вас закохаються. О, тільки подивіться, які вони класні всередині. Смакота. Готуйте. В мене ще є один рецепт панкейків, я залишу в описі під відео. Заходьте на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, вам не тяжко, мені дуже приємно. Підтримуємо українське, любімо українське. Починаємо слухати український Ютуб і просувати його. Слава Україні і смерть клятим ворогам!